Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми коротенько з вами поговоримо про заяву одного з заступників міністра в Польщі, який е, фактично пояснює, що та безпекова угода, яка була підписана восьмого липня між Україною та Польщею, це просто політичні якісь обіцянки, які не несуть за собою фактично жодної юридичної сили. І, знаєте, дуже цікавим є те, що в цій безпековій угоді прописана інформація про той самий український легіон в Польщі, який з перших днів якби нам продавався як щось дуже круте, щось ніби як краще від, скажімо так, тих бригад, які там готуються в Україні, від тих військовозобов'язаних, які готуються в Україні для війни на фронті. А насправді цією угодою не передбачено, конкретно цією угодою не передбачено жодних там фінансових витрат на устаткування, на забезпечення цього якби українського легіону в Польщі і так далі. І в загальному це просто таке, знаєте, аби, аби поговорити. Тобто ця безпекова угода не несе там жодної юридичної сили і так далі. І є цьому підтвердження. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож кожен ваш лайк реально допомагає е, в цій справі. Тож вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Отже, безпекова угода між Україною та Польщею, яку восьмого липня підписали в Варшаві президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, не потребує ратифікації в Сеймі і підпису з боку президента. Тобто, фактично, Дональд Туск як прем'єр-міністр підписав якийсь документ, який не, не потребує підтвердження від польського Сейму, від польського Сенату, не потребує підтвердження від президента Польщі. Тобто, фактично, ця угода не це угода якось між Туском і Зеленським, але, але повністю ніяк між Польщею та Україною. Тобто, жодної юридичної сили цей документ не несе. Про це заявив заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський, і він про це повідомляв на польському радіо. За його словами, ця угода не несе за собою бюджетних зобов'язань для Польщі, а тому не потребує ратифікації президентом за згодою Сейму країни. Тобто Дональд Туск просто собі одноосібно вирішив підписати цей договір, але Польща ніяких зобов'язань по ньому немає. Тому що це за безпекова угода? Напевне, тільки назва там від безпекової, а так то це дуже сильно схоже на той самий Будапештський меморандум, за яким Бачимо, що Україну не врятувало позбавлення від ядерної зброї, це не врятувало Україну від Росії, бо жодних зобов'язань юридичних також жодна країна не несла за ним. От, і говорить він наступне. Ця угода передбачає політичні декларації і більше нічого. Тут тільки питання, навіщо тоді нам розказувати про те, що за цією безпековою угодою, наприклад, будуть, буде забезпечуватись цей самий український легіон в Польщі. Якщо по факту, якби, якщо подивитися, що ця угода є нікчемною фактично, то це те саме, що і без цієї угоди українці звертались би до консульства, говорили, що вони хочуть служити в Збройних силах України, і їх би там рекрутували. Все. Тобто, в принципі, в цьому дійстві Польща як така не є потрібною, бо якщо б цей легіон повністю там законно мав формуватися і фінансуватися за кошти Польщі, то це би мало якісь бюджетні зобов'язання. А так як їх немає, то виходить, що і кошти будуть залучатися десь ззовні. Як вони будуть залучатись, не зрозуміло, але бачимо, що ем, якби нам говорять одне, а Павел Залевський, який є заступником міністра оборони, говорить е, дещо інше. І тут е, також він додав, що якщо допомога України вимагатиме зміни польського права, то це буде зроблено. Сьогодні ми можемо передавати зброю і боєприпаси Україні на підставі законів, які вже існують, наголосив е, Залевський. Також є е, в цьому всьому, ну, тобто, якби з моєї сторони, я, моя чисто суб'єктивна думка, що ця е, безпекова угода, це, вона носить більше якийсь іміджевий характер. Просто для, ну, якби Україна зараз підписує ем, дуже, дуже з багатьма країнами ці безпекові угоди, але на підставі того, як вона підписана в Польщі, бачимо, що жодних юридичних зобов'язань вона не несе, і це не є якимось е, міжнародним договором між двома країнами. Тобто, коли, наприклад, було підписано угоду про взаємне стягнення е, штрафів в країнах, от що Польща, Польща має стягувати українські штрафи на своїй території, а Україна має стягувати польські штрафи на своїй території, то там була ратифікація, там це все було погоджено сеймами, підписано президентами і так далі. Щодо цієї безпекової угоди, просто вона є написаною, так само можна, я не знаю, точно так само може будь-яка людина з людиною з іншої країни написати якусь угоду, підписати її, і це буде мати точно таку саму юридичну силу. Є також якби думка представників антиукраїнської партії «Конфедерація» в Польщі, яка має представництво в Сеймі, і вона переконує, що ця безпекова угода між Україною та Польщею є нелегітимною, оскільки вона не пройшла обговорення і голосування в парламенті, її не підписав президент країни. В цій політсилі переконують, що, підписуючи угоду, Туск порушив Конституцію Польщі, а відтак його треба поставити перед державним трибуналом. Я впевнений, що Дональд Туск ніякого її, е, якби, нічого не порушував, бо ця безпекова угода просто носить іміджевий характер. І як сказав той самий Залевський, вона передбачає політичні декларації і більше нічого. І такі політичні декларації, вони фактично не несуть за собою абсолютно ніякої юридичної сили. Тому про щось тут говорити ще й, ну, далі немає сенсу. І тут також, якщо розібратись, то дуже цікаво буде подивитись, як на практиці буде е, функціонувати той самий український легіон в Польщі, наскільки багато людей в нього зголоситься і як буде відбуватися навчання е, цих військовослужбовців, так, нових рекрутів. Але, скоріш за все, що їх навчання, їх фінансування, їх озброєння, оснащення, воно буде відбуватися не на основі безпекової угоди оцієї, яка була підписана, а вона буде відбуватись просто на основі якихось інших договорів, які вже підписані в Україні з НАТО, підписані в Україні з Європейським Союзом. І, скоріш за все, що і фінансування, якщо воно й буде, то воно буде йти саме з е, тих контрактів, але ніяк не з безпекової угоди. Бо, е, знову ж таки, якби, е, якби все було так, як нам розказали, так, що от на основі безпекової угоди буде цей український легіон, і він буде фінансуватись на п'ятдесят на п'ятдесят Польщею та Україною, то е, він би мав пройти ратифікацію. В цьому ж випадку цього немає, тому можемо зробити висновок, що е, просто нам е, звичайний піар-хід подали як якийсь дуже важливий підписаний договір. Е, ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.